Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на каналі Моя аудіобібліотека, де ми вчимо українську мову та слухаємо аудіокниги. Сьогодні ми поговоримо про слова іншомовного походження. Як їх розпізнати серед інших та як їх написати без помилок. Найбільшу увагу приділимо словам із м'яким знаком та апострофом. Всідайтеся зручненько, ми починаємо. Українська лексика за своїм походженням поділяється на споконвічно українську та запозичену лексику. Слова іншомовного походження і належать до запозиченої лексики. Як їх розпізнати серед інших? По-перше, майже усі слова, що починаються на А Е, а більшість на І, є запозиченими. Аорта, епоха, інтелект. По-друге, в словах іншомовного походження є збіги важких для вимови приголосних. Штангенциркуль, монстр, джентльмен. По-третє, їм притаманні збіги голосних. Аура, олеандр, амплуа. Також іншомовні слова – це всі слова зі звуком «ф», крім слів фе, фастів, форкати. Фактор, фільм, професор. П'яте. У них немає чергування О Е з І та немає випадних О Е. Трон, трону. Шосте. Вони мають багатоскладовий корінь. Профілактика, інтерпретація. Сьоме. Їм притаманні специфічні префікси і суфікси. Інваріант, симулянт, ідеаліст. І восьме. Невідмінювані слова із кінцевим голосним – це слова іншомовного походження. Хобі, боа, шасі, какаду. Отже, ви розпізнали іншомовне слово, і у вас виникло інше запитання. Як правильно його написати? Воно є складним для вимови, тому нам інколи складно зрозуміти, що ж писати в слові. І, як я вже говорила, сьогодні ми вивчимо написання слів із апострофом та м'яким знаком. Тож запам'ятовуємо правила. Апостроф у словах іншомовного походження та похідних від них пишемо перед я, ю, є, ї, які позначають два звуки, після приголосних б, п, в, м, ф, г, к, х, ж, ч, ш, р.
Б'єф, комп'ютер, п'єдестал, інтерв'ю, прем'єра, кар'єра, П'ємонт, П'яченца, Рив'єра, Ак'яб, Іх'ямас, Ях'я, Барб'є, Б'юкенен, Донаг'ю, Женев'єва, Ф'єзоле, Монтеск'є, Руж'є, Фур'є. Після кінцевого приголосного у префіксах. Ад'юнкт, ад'ютант, ін'єкція, кон'юнктура, диз'юнкція. Але коли я, ю позначають пом'якшення попереднього приголосного, тобто один звук, ми апостроф не пишемо. Бязь, бюджет, бюро, кювет, мюрид, пюпітр, пюре, фюзеляж, рюкзак, рюш, барбюс, бюфон, Вюртемберг, Мюллер, Гюго. А також не пишемо його перед буквосполученням «йо». Курйоз, серйозно. Тепер поговоримо про слова із м'яким знаком. М'який знак пишемо після д, т, з, с, ц, л, н перед я, ю, є, ї, коли вони позначають два звуки, тобто чуємо й. Ательє, шоколатьє, консьєрж, конферансьє, пасьянс, рантьє, мільярд, шифоньєр. М'який знак пишемо перед буквосполученням йо. Батальйон, бульйон, каньйон, мільйон, павільйон, сеньор. Але не пишемо в словах курйоз та серйозний. Також м'який знак пишемо після приголосного л, що вимовляється м'яко. Спіраль, медаль, дельфін, кальмар, пальто, готель, Рафаель. М'який знак ми не пишемо, якщо я, ю, є, ї позначають один звук, тобто ми не чуємо й. Аляска, Дюма, дюна, ілюзія, мадяр, нюанс, цюрих. На цьому, любі слухачі, я закінчую урок про слова іншомовного походження. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Обов'язково пишіть свої думки в коментарях. І підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. Ціную кожного, чекаю всіх. До зустрічі!